Є влучання в Курську. Українські військові знищили військовий склад окупантів. Російська ППО прогавила ракету. Тим часом на Білгородщині палає масштабна пожежа. Усі подробиці останніх атак по окупантах розповім за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У російському Курську в ніч на 31 липня пролунали потужні вибухи. Генштаб ЗСУ вже вранці відзвітував про успішну операцію. Як виявилося, сили оборони поцілили у військовий склад окупантів, де вони зберігали озброєння та техніку. Поки що українське командування з'ясовує всі деталі знищення об'єкту. Тим часом місцеві жителі оприлюднили ось таке відео із наслідками влучання. Приліт визнав навіть тимчасовий губернатор Курщини Олексій Смірнов. Він заявив, що на одному із об'єктів після атаки спалахнула пожежа. Проте не уточнив, на якому саме. При цьому виклав знімок із військовими РФ, що частково може підтверджувати приліт по важливому для окупантів місцю. Невдовзі чиновник відзвітував про начебто успішну ліквідацію займання силами пожежників. Запевнив, що постраждалих немає. Втім, так і не зізнався, що саме горіло. Міноборони РФ заявило про несподівану новину. Там у традиційному звіті обмовилися, що нібито збили над Курською областю протикорабельну ракету «Нептун». Тож схоже, що по військовому складу били не дронами, а саме ракетою. Це пояснює причетність до операції ВМС ЗСУ, про що заявили у Генштабі. Щоправда, українське оборонне відомство не уточнювало, яким саме видом озброєння атакували територію РФ. Зауважу, що бавовна на Курщині лунає все частіше. Наприклад, у мережі з'явилися знімки із супутника, що підтверджують приліт і масштабну пожежу по нафтобазі «Польова». Дрони атакували її ще в ніч на 28 липня. Під обстрілами перебуває і прикордоння Курської області. Упродовж 30 липня вибухи лунали в селищах Червоножовтневе, Політотельське, Гордіївка, Кобилки тощо. Губернатор стверджує, що начебто переважно це були атаки дронів, які скидали вибухівку. Вочевидь, цілили вони в місця скупчення підрозділів РФ. Гучно було і на Білгородщині. Вибухи лунали у Шебекіно. У результаті у прикордонному місті начебто були пошкоджені два приватні будинки, уламками посікло багатоквартирний будинок, дві комерційні будівлі та легковий автомобіль. А під час іншої атаки спалахнула одна із багатоповерхівок. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про буцімто удар 6 касетними боєприпасами. У будинку спалахнула покрівля. Але до квартир вогонь не дійшов. Тим не менше, половину мешканців довелося відселити. Давайте поглянемо на наслідки.
Росгвардия вже.
Вибухи розбудили і жителів Брянщини. Всю ніч там полювали на безпілотники. Очільник регіону у підсумку заявив про нібито ліквідацію 4 дронів. І вже традиційно запевнив, постраждалих і руйнувань немає. Про збиття одного БПЛА повідомив також губернатор Ростовської області Василь Голубєв. І теж буцімто без жертв. Крім цього, дрон нібито збила російська ППО на території Куйбишевського району Калузької області. За подальшими вибухами на території РФ стежте на нашому каналі. Підпишіться на Фабрику новин, якщо досі цього не зробили. Також підтримайте нас вподобайкою. Побачимось.